Всім привіт! Я Вероніка. Моя розмова з першим віце-президентом Всеукраїнської федерації черліденгу, кращим тренером світу і моєю мамою Ганною Андрієнко. Мамо, як ти стала кращим тренером світу?
Все почалося з того дня, коли ми з Юрієм Крикуном вирішили дати старт черлідингу в Україні як виду спорту. Саме спорту, а не виступам груп підтримки, які танцюють в перервах між баскетбольними матчами і нічого спільного не мають зі спортом вищих досягнень. Почалася важка робота над організацією спортивного процесу, над розробкою методик тренування. Це, Веронічка, роки праці. І завжди президент федерації Юрій Крикун був поруч.
На кожному тренуванні?
Так, саме він готував календарний план виступів збірної команди України, забезпечував всім необхідним тренувальний процес, організовував чемпіонати України.
І Україна почала перемагати?
Так, під моїм керівництвом у дві тисячі сьомому році збірна стала чемпіоном перших європейських спортивних ігор, а в дві тисячі десятому році виграла одразу дві золоті медалі на чемпіонаті світу. Тоді, двадцять третього квітня дві тисячі десятого року, світ дізнався не лише про український черлідинг, а й про європейський черлідинг. Адже до того ніколи жодна європейська команда не перемагала на чемпіонатах світу.
Ух ти, це фантастика! А потім?
А потім чотири роки поспіль збірна команда України вигравала золоті медалі в номінації «Джаз-дует», стала чемпіоном світу в змаганнях фристайл-дуетів, виграла срібні та бронзові медалі в змаганнях джаз-команд.
Це неймовірно.
Так, український черлідинг став одним з найкращих в світі. А мене Міжнародний черлідинговий союз у дві тисячі чотирнадцятому році назвав кращим тренером року.
Я пишаюся тобою, мамо. І тим, що український черлідинг став одним з найкращих в світі. Це дуже круто. Повірте мені, друзі, я була в багатьох країнах і на різних змаганнях. І можу вас запевнити, що український черлідинг реально на високому рівні.
Я пишаюся кожною своєю спортсменкою, яку я привела на вищу сходинку п'єдесталу світової пошани. І щиро дякую президенту федерації Юрію Крикуну, який всі ці роки вкладає душу і серце в розвиток українського черлідингу. Наша федерація – це не просто спортивна структура, а справжня родина, у якої велике олімпійське майбутнє. І я вірю, що ти колись станеш олімпійською чемпіонкою.